Я радий бути в Сумах, в вашій церкві, в тих, хто на передовій, хто тримають фронт. Хтось з воєнних стоїть на передовій, але церква Господня – це є та, яка теж тримає оборону на духовному рівні. І я дякую Богу, що є тут такі люди, які моляться, які знають, що треба робити. Тому що апостол Павло казав, що наша боротьба не проти тіла і крові, але проти духів злоби піднебесної. І ми розуміємо, що за тим злом, яке відбувається на землі, стоїть нечиста сила. Хтось то до цього спонукує, хтось до цього людей надихає. І ми розуміємо, що це не Бог робить це. І як церква Господня ми маємо певне право, певний обов'язок. Хай Бог всіх нас благословить. В той же час розуміючи, що ми живемо в останні дні, про які Біблія теж багато що описує, передбачає, який результат буде того, що люди перестануть заповіді Божі виконувати, який результат буде того, що любов охолоне, який буде результат того, що зло наповнить землю. Ну, нам випало жити в такий час, в такій місцевості, хай Бог всіх береже, допоможе, наповнить своїм миром. Я дякую Богу за голос, з яким я можу до вас обізватися. Вчора, позавчора дуже не міг і говорити, але сьогодні вже можу в певній мірі звук подавати. Я дякую Богу, що ми можемо в житті те, що думаємо, висказати. Інший раз ми це сприймаємо як норма. Часом, може, не все треба те, що думаємо, і говорити, а ми можемо говорити. Але коли щось втрачаємо, коли ми інший раз з цього беремо певні уроки, хай Бог кожного благословить, що ми були вдячні Богу. Буду читати Євангелія Луки, 11 розділ, 14 вірш і нижче. 11, 14 Євангелія Луки. І було, коли вигнав біса, а він був німий. Сталося ж, коли біс вийшов, німий заговорив, і здивувався народ. А деякі з них сказали: він виганяє бісів Вельзевулом, князем бісівським. Інші ж, спокушуючи, вимагали від нього знамення з неба. Але він, знаючи їхні міркування, сказав їм: усяке царство, розділене протиборством, спустошується, і дім на дім руйнується. І якщо сатана сам у собі розділився, то як устоїть його царство? А ви говорите, що я Вельзевулом виганяю бісів.
Якщо ж я Вельзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють, тому вони будуть вам суддями. Якщо ж я перстом Божим виганяю бісів, значить, досягло до вас Царство Боже. Коли сильний, озброївшись, охороняє свою оселю, то в безпеці те, що він має. Але коли сильніший за нього, напавши, подолає його, він забере всю зброю його, на яку він сподівався, і заволодіє своєю здобиччю. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розтрачує. Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає по безводних місцях, шукаючи спокою, і, не знайшовши, говорить: повернуся в дім мій, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою 7 інших духів, зліших за себе, і, увійшовши, живуть там, і стає останній для тієї людини гірше за перше. Я прочитав зразу весь уривок, і тепер хотів би деякі думки залишити. Головна думка буде заключатися в 21-му вірші і нижче, але якби важливо знати передумови, які зумовили Христа сказати це. Христос вигнав демона з людини, яка була одержима. Я думаю, ми зустрічали людей одержимих, відповідна їхня реакція, відповідні їхні дії. Це людина, яка не керує сама собою, або принаймні не завжди вона може собою керувати. І це є на духовному рівні, коли диявол людину мучить, коли диявол використовує людину в своїх цілях. І Христос може таким людям допомагати, виганяти демонів, щоб людина мала чисту душу, чисте тіло. Але дивлячись на це, фарисеї, там люди, вони сказали, він виганяє бісів Вельзевулом, князем бісівським. Написано, деякі з них. І Христос говорить: усяке царство, розділене протиборством, спустошується, і дім на дім руйнується. Є сім'я, є, наприклад, держава, є якісь гуртки, є церква. І дуже добре, коли воно має єдинство. Але оця єдність, вона може розділитися. Тобто може зруйнуватися, і ця руйнація може прийти із середини, як тут написано, Христос каже, може дім на дім восстати, чоловік на жінку, діти на батьків, або в церкві, наприклад, можуть поділитися, або в державі громадянська війна. Тобто ніхто не прийшов ззовні загарбників, а всередині прийшло розділення.
І на цій якби логіці Христос каже, якщо таке відбувається на території диявола, то значить йому недовго сталося жити. Значить, його царство скоро впаде. Тобто він їм логічно на їхньому рівні показав, що ваша думка неправильна. Але якщо я виганяю бісів силою Божою, значить досягло до вас Царство Боже. Якщо перстом Божим виганяю бісів. І читаю 21 вірш ще раз. Коли сильний, озброївшись, охороняє свою оселю, то в безпеці те, що він має. Дуже важлива думка для себе, я свого часу це зауважив. Бог багато що нам дав. Але питання, чи ми його зберігли. Бог багатьом із нас дав сім'ю. Але є люди, є долі, коли сім'я розвалилася, коли сім'ю втратили. Комусь Бог дав здоров'я, для прикладу, хтось його втратив. Є моменти, коли в нашій державі конкретний такий, да, приклад, коли ми втрачаємо території наші, коли втрачаємо людей наших. Написано, коли сильний, озброївшись, охороняє свою оселю, то в безпеці те, що він має. Я більш хотів би говорити це в духовному плані, що нам треба охороняти те, що Бог нам дав. Для прикладу, в моїй ситуації, наприклад, Бог дав мені сім'ю, я маю її охороняти. Бог дав мені мою душу. В Біблії написано в притчах, більше всього, що бережеться, бережи серце своє. Наприклад, Бог дав мені чисте серце, очистив. Я читав останні вірші, що я читав. Коли хата чиста, це не через те, що я її вимів, хтось вимів. Ми знаємо, хто вимітає ту хату. Ісус очищає наше серце, і цю чистоту, цю хату, це серце треба зберегти. Для того, щоб її зберегти, треба бути сильним, треба бути озброєним і треба охороняти. Написано, Христос сказав, коли знав би господар дому, коли прийде злодій, то що робив би? Робив би так, щоб не підкопав дім. І ми розуміємо, що є в світі Бог, а є в світі диявол. Христос прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Диявол прийшов що? Вкрасти, вбити і погубити. Він не може щось сам зробити, він вкраде. Ми знаємо людей, які лінуються, можливо, робити, то вони крадуть. От диявола подібний принцип, коли він краде людські душі, то візьми, створи собі людей, сатана. Не він те, що Бог створив, він в Бога хоче вкрасти.
І написано, що треба бути сильним, озброєним. Звичайно, це не говориться про зброю матеріальну, але хто читає Біблію, апостол Павло пише в післанні до Єфесян, що є зброя духовна, це віра наша, це шльом надії спасіння, це є меч духовний, це є взуті ноги, це підперезані чресла істиною. Оце та зброя, якою ми можемо охороняти те, що Бог дав. Найперше свою душу, своє серце. Потім так само сім'я. Говорячи, можливо, про братів-служителів, охороняти церкву. Павло свого часу писав: я знаю, що по моєму відходу появляться, війдуть люті вовки, які не будуть щадити, є таке слово, овець. Вовку не шкода овечки. Тобто Бог, то з однієї сторони написано, я побудую церкву і ворота пекельні її не здолають. Але Бог так передбачив, що є церква, є служитель, який пильнує над стадом. Якщо дивитися ситуацію Старого Заповіту, є таке поняття, як сторож, де Бог сказав, що я поставив сторожів, які стояли на певній висоті, які набагато далі бачили, яких було задача попередити про небезпеку і так далі. І це треба було зберегти. Якщо не попередити, якщо вчасно не прийняти певні міри і дії, місто могли завоювати, людей могли повбивати, а до цього було місто, наприклад. І от важливо кожному із нас пам'ятати цей принцип, щоб ми стояли кожен на сторожі, щоб ми охороняли те, що Бог нам дав, щоб ми були сильні. Читаю одне місце, ще не одне буду читати, 126-й псалом прочитаю. З першого вірша. Якщо Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі. Якщо Господь не охоронить міста, даремно пильнує вартовий. Якщо Господь цього не робить, ми самі цього не зможемо зробити. Зберегти. В нас немає тої сили, в нас немає тої мудрості, в нас немає того бачення, тому що ми розуміємо, що диявол хитрий, лукавий. І як приклад я хотів би одного мужа нагадати, книга Іова. З першого розділу прочитаю. Я думаю, ми всі чули про історію Іова, які йому прийшлося перенести, яке в нього було життя до цього, які прийшлося йому біди пройти, що цьому як сприяло, як це все сталося. Я деякі тільки вірші прочитаю.
Для зрозумілості буду читати з 6 вірша. «І був день, коли прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом, і прийшов з ними також і сатана. І запитав Господь сатану: звідки ти прийшов? І відповідаючи, сатана сказав Господові: я бродив по землі та обійшов її навколо. І запитав Господь сатану: чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова? Бо немає на землі такого, як він, чоловік непорочний, справедливий, богобоязливий і такий, що віддаляється від зла. Це Бог говорить про людину, це навіть не людина про себе сама говорить. Це Бог дає таку характеристику про цього мужа. І відповів сатана Господові та сказав: хіба дарма богобоязливий Іов? Чи не ти огородив його повсюди, і дім його, і все, що у нього? Діло рук його ти благословив, і череди його розповсюджуються по землі. Ходить диявол, і сьогодні ходить, бродить, і звертає увагу на кожну сім'ю, на кожну душу. І хоче щось потягнути, те, що не так лежить, те, що не під охороною. А в Іова не міг нічого потягнути. А чого не міг потягнути? Чи не ти огородив його повсюди? В нього забор хороший стояв. Такий високий, що диявол туди не міг залізти. То була Божа охорона навколо Іова. А що Божа охорона була? Бо Бог каже, що він справедливий, богобоязливий, непорочний, віддаляється від зла. Хоч і хотів би диявол щось йому зробити, а він не міг. Бог йому не дозволяв. Бо Божа охорона була. І я прочитав в псалмі, що якщо Бог не охороняє, і диявол каже, але простягни руку твою і торкнись усього, що у нього, чи благословить він тебе. І сказав Господь сатані: ось усе, що у нього в руці твоїй, тільки на нього самого не простягай руки твоєї. Трошки отгородив Господь, дав допуск, але щоб життя було збережене. Я хотів би, щоб ми цей приклад взяли в своє життя. Це є велике благословення, коли є Божа охорона над нами, над нашою сім'єю, над нашим домом. Але чого це так ще було? Прочитаю 5-й вірш з першого розділу. «І бувало, коли коло бенкетних днів звершувалося, то Іов посилав за ними і освячував їх, і, встаючи рано вранці, приносив всепалення за числом усіх їх. Бо говорив Іов: можливо, згрішили сини мої, і похулили Бога в серці своєму. І робив так Іов у всі дні».
Він не тільки за себе переживав. Він думав за своїх дітей і розумів, що, можливо, вони десь згрішили, можливо, вони десь переступили волю Божу. Він приносив жертву, він молився до Бога. І в одному місці написано, 1 Тимофія 2:8. Отже, бажаю, щоб чоловіки молилися на всякому місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Коли йде молитва, коли є чистота, коли є дерзновіння до Господа, скільки раз живучи, навіть в Писарівці, як почалась війна, просто виходив на двір ввечері, піднімав руки до гори і з молитвою входив в свій участок. Господи, збережи. Ну, а на кого надіятися? Коли за 60 метрів, наприклад, прильот був, чи за 100 метрів. І ти розумієш, що якщо не Господь, і дякуєш Господу, і я дякую, що Бог оберігав і милував. Але коли ти піднімаєш руки догори, коли ти розумієш, що тільки Господь сильний зберегти, Господь сильний допомогти, і хай кожному Бог допоможе, щоб ми пам'ятали цей принцип, що нам треба бути близенько з Господом. Бога є сила, Бог сильніший за диявола, Бог сильніший за його коварство, Бог бачить все, що диявол задумує і так далі, і Бог сильний зберегти. 1 Петра ще прочитаю. 1:5. Четвертий вірш написано, що Бог нас покликав до спадщини тлінної, чистої, нев'янучої, що зберігається на небесах для вас, для вас. І говориться про нас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння. Сила Божа оберігає нас через віру на спасіння. Щоб бути збереженими в цьому світі зла, неправди, де написано, панують духи злоби піднебесної, щоб зберегти свою душу, своє життя в чистоті і святості, треба мати міцну віру. Треба мати віру в Господа. І написано, що через віру сила Божа охороняє нас. І на кінець прочитаю з молитви Ісуса, Івана, 17 розділ, 11 вірш і 12. Я вже не у світі, але вони у світі. Я ж до Тебе йду, Отче святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, кого Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоб було виконане Писання. Ім'я Ісуса Христа – це є сильна башня. Написано, втікає в неї праведник і в безпеці. Нечестивий в ту башню не втече. Він, по-перше, дороги туди не знаходить, бо написано, що є широка дорога, є вузька, і мало таких, що знаходять її. Тобто людина, яка хоче бути в безпеці, вона має подбати про те, щоб були гріхи прощені, вона має подбати про те, щоб бути святою. І написано, праведник туди утікає. І в безпеці. Хай Бог береже кожного з нас, наше серце, наші сім'ї від зла, від неправди. Хай Бог береже нас до приходу свого, щоб ми вірними лишилися. Ми про це молимося завжди. Хай Бог береже нашу країну, наші землі, наші села, міста. Але є певні принципи, про що ми читаємо в Біблії, згідно яких Бог діє, згідно яких Бог поступає, згідно яких диявол не має місця. Колись, коли Лот жив в одному місці, і Бог ішов вигубити ту місцевість, і Авраам почав заступатися, то Бог каже, раді певної кількості людей я не знищу. От раді віруючих людей. І це велике благословення, що в Сумах є віруючі люди. І Бог ще береже, хай Бог поможе, щоб ми стояли в істині, до кінця боролися. На все хай буде воля Божа, щоб ми міцними були, непохитними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.